Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця». Ми в нашого лідера Миколи Григоровича Маломужа зараз в кабінеті, і зараз така сенсаційна новина, яка вже другі сутки гуде Україна, це журналістська братія, скажімо, наші колеги, і взагалі всі люди в Україні, і в всьому світі, що Україна перемогла, тому що Петро Олексійович Порошенко, президент України, посприяв, і на його літаку в Україну прилетіла, провів перемовини, прилетіла Надія Савченко, наша, скажімо, заложниця, політичний в'язень з Росії. І ми звертаємось до вас, Микола Григорович, щоб ви дали нам також свій коментар, що відбулося і яка це перемога, і що це для нашого народу значить.
Ну, в першу чергу я скажу, що дійсно відбувся акт справедливості, тому що повернули заручницю, тим більше відому, яка потерпала до 2 років в полоні. І це позитивний факт в зв'язку з тим, що всі заручники, які знаходяться в Росії і військовополонені, вони повинні повернутися на батьківщину. І для цього повинні бути задіяні всі можливості, дипломатичні, оперативні, от, міжнародні, для того, щоб поверталися люди. Це хороший визначний факт, який ми вітаємо. І дійсно, особливо жінка, яка мужньо вела себе в полоні, вона повернулася, і це успіх. Але хочу сказати, що якраз ми завжди долаємо великі перепони, от, а тоді вже ж звітуємо про успіхи. От якщо про цей успіх ми могли б говорити не практично через 2 роки, а на протязі буквально півтори-два тижні, коли вже були реальні умови тоді обміну. Зрозуміло, що не зреагувало керівництво держави, і сьогодні Петро Олексійович звітує, що він вже звільнив. Ну, можна звільняти, наприклад, через 10 років, коли вже відсиділи, так сказати, багато людей. От сьогодні стоїть питання, щоб це зробили сьогодні. І як були перші мінські домовленості, що всіх на всіх, от на той період був всіх на всіх треба було провести. Було задекларовано, що ми вже домовилися, що вже все вирішено і тому подібне. Як правило, це нічого не вирішується. Оце великий обман на народу України. А тоді через багато місяців, багато поневірянь наших людей, і Надії Савченко, і Сенцова, і Клиха, і інших 28 тільки в Росії, а десь до тисячі практично знаходиться, поневіряються в Росії, в ДНР, так званих ЛНР і тому подібне, ще питання не вирішується. Хоча постійно декларується, от я особисто вирішив питання, але воно, так сказати, далі не рухається. Чому? Тому що на першому етапі механізм був не задіяний ефективний. І по Савченко було десятки форматів, які рекомендувалися президенту, давайте все-таки проведемо спеціальні операції і співмірно, не Дорофєєв там, Олександров затримати, а генерали, наприклад, на території ДНР, ЛНР російські, і спецслужб. Вони бігом звільнили цю Савченко за 5 хвилин, я вам скажу. Навіть без ніяких помилувань судів. Але цього не було. Тепер ми вже фанфари б'ємо, що все це зробили. Але людина страждала. Це і потужний фізичний, психологічний тиск, та взагалі скільки перебувають в тюрмі, це колосальна проблема, трагедія. Тому я за те, що дійсно ми можемо вітати такий зараз факт, який відбувся. Зараз Треба, щоб Надія пройшла реабілітацію, стала, приступила до нормальної роботи, але я хочу звернутися, щоб на цьому фоні не було спекуляцій. Тому що і керівники держави, і політичні лідери, наприклад, Тимошенко вже декларує, що вона там приклала руки, Медведчук вже розкаже, що він привів, відповідно, Путін розкаже, що це звернення, відповідно, матерів з журналістів вбитих. Ну, вже і Обама навіть сказав, що це я поучаствував. Практично Да, і посол, і Меркель.
і Меркель також.
Тобто у перемоги фактично дуже багато вже авторів.
Але, і фарсу.
Да, фарсу. От, в першу чергу, факт накінець-то відбувся, але я проти того, щоб це використовувалося в політичних цілях, піарських цілях, і тобі роздували ситуацію, що це зробили во ім'я чогось там великого. Ми багато чого не допрацювали, і треба зараз просити навіть пробачення і в Савченко, і в інших, що ми цього не зробили. Оце позиція повинна бути президента, позиція інших керівників, тому що триматись і тримати ситуацію на протязі до 2 років, ну, це величезний гріх. Оце я хочу сказати про цю перемогу велику з боку державних органів, які повинні виконати цю функцію захисту кожної людини і звільнення кожного нашого військовослужбовця, який знаходиться зараз в полоні. Тому позитив є, але великого настрою такого, що ситуація змінилася кардинально в плані звільнення наших заручників, немає. Це тільки поки один такий показовий факт. Тому ми говоримо про перспективи якраз і звільнення інших наших полонених, але для цього потрібно задіяти більш ефективні сили, дипломатичні, оперативні, от, навіть використання, можливо, спецслужб, що були передумови для звільнення інших осіб. Отут якраз повинен ще раз показати свій хист і дипломатичний президент України, наша дипломатія, наші спецслужби, розвідка, до речі, дуже активно. От це буде момент істини для виконання уже в цьому форматі тих Мінських угод, які ми говоримо багато вже місяців, що він є тупіковим, і тільки навіть цей слабкий пункт про обмін полонених, який вже звітував, що давно закритий. А він ще не вирішився, і ще наших багато сотні людей знаходиться в полоні, десятки в Російській Федерації, а біля тисячі з чимось знаходиться невідомо де, безвісті зникли. А це теж точно так же ті ж полонені, частина вбитих людей. Оце велика робота, яка сьогодні
І хотілося, щоб дзвони дзвонили і ЗМІ були причетні до звільнення кожного такого полоненого, і щоб дійсно, щоб про цих людей знали, а то в нас інші невідомі.
Сьогодні питання основне підняти по кожному якраз питання і перед Росією, і відповідно по оперативним каналам перед бойовиками по поверненню всіх в Україну. Матері, батьки, дружини, сестри, діти їх чекають. Тому святий не просто благо і тепер звітуємо, а це обов'язок держави і обов'язок першої особи, в першу чергу. І що не проходить, це великий прорахунок і велика вина. Не дивлячись на те, що ми маємо агресора і тому подібне. Він свою агресивну лінію діє, але на свої завдання. І перших осіб, і тих уповноважених осіб, які платять податки люди, є зобов'язання. І це не фанфари, а це їх обов'язок реальний, який вони виконують надзвичайно складно і Надзвичайно невдало.
Зрозуміло. Микола Григорович, а от сам факт, що, як на вашу думку, ця військовополонена Надія Савченко, Герой України, її вже дали, присудили, скажімо таке, присудили, <laughs> нагородили таким, <laughs> присудили, вибачте, нагородили таким званням її. Я думаю, що кожен з тих людей, які той же Сенцов, і теж достойний такого звання.
Тут такий момент, я скажу, в даній ситуації присвоєння звань, недоречно, звання Героя України присваюється за надзвичайно серйозні здобутки на фронті, в безпековій сфері, в державній діяльності і тому подібне. Да, Савченко треба підтримати, підтримати і духовно, матеріально, реабілітаційно, десь може нагороди. Ну, це не надзвичайно якісь такі ситуації, що ми говоримо про те, що, ну, просто супер якийсь героїчний поступок, який змінив ситуацію
в державі. Зберегла життя людей чи ще щось.
Але величезна, так сказати, або операція, або супер така безпосередньо бойові операції, які показали рівень мужності, які переламали ситуацію і тому подібне. Тому я б так сказав би, це вже все пішло у формат політичного десь такого піару, розкрутки і все інше. Але це ж те, що негативно. Я думаю, що сама Надія цього б не хотіла, тому що це якраз той формат, який нереальний. Це пішов більше на формат якогось розкрутки або своєї особистості, або тих керівників, які начебто собі присвоюють велику заслугу. Тому в даний момент треба оцінювати все реально. І ще одна надважлива ситуація, що навіть і Росія, вона передбачала, як це використати. Тому і давала можливість розкручувати всю ситуацію
біля Надії Савченко, да. Допомагали висвітлювати.
І ЗМІ, ну, і ми уявляємо, репресивна Росія от дає можливість практично і контролювати всі або висвітлювати і слідчі дії, і, відповідно, і судові засідання любого формату, і особливо такі потужні позиції або висловлювання Надії Савченко. Зрозуміло, що вона, відповідно, орієнтується, ага, ми якраз в деякій мірі дамо якраз оцей потужний формат її дій, і мужніх дій, реальних дій, але це передумова, що якщо вона повернеться в Україну, це передумова і до протистоянь з різними структурами влади, політичних партій і тому подібне. Це зараз ніхто не бачить, але я просто можу стверджувати, що якраз і цей формат передбачався, і Росія на це звертала увагу. Вона дуже глибоко вивчає якраз різні процеси, різних людей, особливо патріотів. А що ж вони будуть робити після звільнення, якщо умовно? А дійсно будуть проблеми, наприклад, і з, може, політичним блоком, і з владою. От, якраз у цьому великому сценарії, який вони планують, дестабілізацію, думають, тут задіяні будуть з одного боку проросійські сили, з другого боку патріотичні сили. А це якраз формат радикальних протистоянь. І це дійсно вони передбачають цей формат дестабілізації навіть на таких святих справах, як Савченко, як її мужність, її перспектива, вони навіть і це прораховують. Це ми можемо говорити як дуже глибокі спеціалісти, але це теж реальність, чому ми про неї говоримо сьогодні на камеру.
Так, так.
Тому що надважливо знати це.
Так.
Знати, і щоб і І політики це глибоко оцінювали ситуацію.
сама Савченко... Для чого це Робилось, так, Більш того, Микола Григорович, в цій ситуації дуже роль така підкреслена і роль дуже, так скажемо, піару саме Медведчука, Віктора Медведчука, як спасителя. То воно в соцсетях десь з місяць назад не випускали її сестру Віру Савченко, то її Медведчук допоміг виїхати, і вони так це підкреслювали, і зараз підкреслюють, що і навіть російські ЗМІ, знову ж таки, біля Путіна сидить Медведчук і просять помилувати саме родичі цих, які загибли там від її рук чи не від її, ми вже того не знаємо і не знаємо. От, і хай мене, я так на власну думку висказую, Микола Григорович, але справа в тому, що роблять ще і підкреслюють роль Медведчука як спасителя нашої Надії Савченко. Для чого це робиться?
Оце якраз той сценарій, який поряд з тим, що Надія Савченко патріот великий, вона, відповідно, буде боротися, відповідно, із представниками, може, діючої коаліції, навіть і влади, от, тому відстоюючи реальні інтереси, але це все одно, так сказати, протистояння і деструктив. З іншого боку, це проросійські політичні сили, які будуть з другого боку. Тобто це якраз формати передбачають, що патріоти піднімаються, піднімаються радикальні сили, які патріотично налаштовані, от типа Лісника, якого там зробили агентом ФСБ, а це був якраз радикальний націоналіст. От. А з іншого боку, піднімаються медведчуковці, ті, які орієнтуються з Путіним, які піднімають п'яті колони, які підтримують, наприклад, ряд опозиційних структур, які формують інший сценарій подій на осінь або весну слідуючого року для того, щоб дестабілізувати ситуацію на політично і соціальному ґрунті і розпочатися потужне протистояння. Воно ж не може бути тільки одностороннє, щоб, наприклад, російські сили наче наступ. Обов'язково воно повинно бути в форматі протистояння двох потужних сил. А це формат якраз радикальних дій, це формат, відповідно, зіткнень, серйозно включаючи, що у нас 4 мільйони і більше одиниць зброї, це вже збройний конфлікт. А це воно реально може бути. І тут якраз велике завдання і патріотів, і Савченко, щоб зберегти цю стабільність, да, підтримати чітку позицію в плані і патріотизму, і законності, але і, відповідно, нового прогресу, розвитку, але на нормальній мирній основі, не дестабілізуючій основі. Це велика мудрість. Це зробити тяжко, тим більше після таких місяців, років поневірянь. Але треба набратися і тут мужності вже так поступити. Не спрацювати на руку ні одній, ні другій стороні, ні політично, ні тим більше поза кордоном. От, бачиш, до чого воно йде. От тут якраз консолідувати кращі сили, щоб рухатись в плані змін формату влади, в плані консолідації сил на базі народного представництва, як ми говоримо, вже народні збори України, на базі громад, Об'єднання громад в районах і всеукраїнські збори України — це всього народу. Отут якраз патріоти повинні спрацювати в плані зміни на професіоналів, на антикризових менеджерів, но не піаритися на тому, що якимось чином ми захопимо владу, а відповідно ті сили будуть точно готувати такі ж формати протистояння із східних, південних регіонів, частина з Донецької, Луганської області підтягується. Оце буде формат отої великої дестабілізуючої програми, яка планується Російською Федерацією. Ще більше скажу. Є ця програма, ми її про неї знаємо, але вже зараз наскільки потужні, консолідовані, конструктивні сили, які орієнтовані на мирний розвиток процесу, але на консолідацію потужних сил, які не допустять ні дестабілізації, ні, відповідно, оцих всіх сценаріїв реалізації, тим більше корупційних схем, які вони зараз напрацювали, граблячи країну, особливо людей простих. От якраз ці сили якраз приходять поступово до влади, не дають ні грабувати, ні проводити акції по корупції або, відповідно, тим більше захоплювати цілі регіони, цілі галузі. От, ну, тим більше спекулювати на таких подіях, які відбуваються з Савченко. Я думаю, що от якраз той процес, який розпочався, консолідація здорових суспільств, він зараз продовжується і йде по наростаючій. І от якраз десь воно може бути пік, коли ті сили будуть готувати якісь оці заколоти, заговори, і використовуючи протистояння патріотів і різних проросійських опозиційних сил, от якраз основа громади, основа об'єднаної громади і народне представництво спрацює на консолідацію суспільства, на мирний процес і на зміну влади. А цим силам не вдасться нічого зробити.
Микола Григорович, я спілкувалася не так давно з одним з теж таких відомих, скажімо, громадських діячів і також учасником бойових подій, це Микола Коханівський. Я коли задавала теж питання його, чому я зараз кажу, підводку таку роблю, зрозуміють, мабуть, всі, він сказав, що він, на його власну думку, що він не вірить в те, що наші громади, територіальні народні збори, що вони, мол, піднімуть людей і що таким чином відродиться наше суспільство. А от. А він вірить тільки, що наша нація така, якщо щось десь трапиться, тоді вийде Майдан, от, і тоді, наприклад, як побили студентів чи що. То я хочу до чого довести. Я, звичайно, проти таких радикальних дій, як і ви знаю, як і вся наша люди, які з нами працюють, багато людей, бо саме мирним шляхом треба, а не чекати, щоб якісь були непонятки, чи там бомбити банки, чи ще щось таке робити. То я просто дуже хвилююся, я вже власну точку зору виражаю, щоб Надії Савченко хватило мудрості, як вона казала, що моя злість переросте в мудрість. Але злість в мудрість, на жаль, не переростає. Мудрість, вона або є, або її немає, розумієте?
Або вона здобувається вже з великим досвідом праці і все таке інше. Надія ж Савченко, вона не має такого досвіду, ні політичної, скажімо, роботи, і взагалі досвіду, скажімо, роботи там в Верховній Раді. Я розумію, що вона патріот, але патріоти в нас сьогодні сотні тисячі людей, розумієте? А так зробити, що особистий самоліт президента привіз цю жінку, патріотку, цю героїню, я також преклоняюсь перед її мужністю, все, босу, скажімо, в аеропорт, і там обкружили її журналісти, і вона там, ну, так видно, що людина дійсно потребує реабілітації, бо знервована, стрес такий, там крик такий майже істеричний, все таке інше, її можна зрозуміти, я її дуже жалую, але я дуже боюся, щоб я, і не тільки я, думаю, що багато людей, щоб не використали цю людину саме наші, так скажемо, політичні, олігархічні клани в якихось своїх ігрищах. Той же Путін, навіщо йому був Медведчук, щоб визволити, наприклад, Надію Савченко. Він самостійна фігура, але чомусь це подалось саме так. От, ну, от такі страхи, такі, щоб наш народ, а народ наш такий, він любить захищати обіжених, скривджених, якою є Надія Савченко дійсно, бо тому що вона складна в неї дуже доля. Але щоб не вийшло так, щоб використати цю ситуацію і щоб знову ж таки була якась дестабілізація від цього, щоб пострадали, ну, наші люди, люди України.
Знаєте, яка ситуація? Я думаю, що да, в деякій мірі це зараз впливає на суспільний процес, і ми відчуваємо, наскільки, ну, ряд і радикальних політичних сил на цьому починають і підніматися, або піар створювати. І те, що говорить Коханівський, він просто глибоко не володіє ситуацією, як розвивався суспільний процес. І не побиття студентів підняло. Це був тільки детонатор для того. Уже до того зріли умови. От ми більше року бачимо, як піднімається суспільство, як воно напружується, як ростуть поки пасивні, але потужні хвилі протесту, які повинні обов'язково піднятися наружу, вийти на вулиці, вийти на майдани. А основний привод для цього був побиття студентів. Це як і детонатор. Але якщо не побиття, наприклад, було б якісь арешти когось. Або, наприклад, чергове там когось навіть в якійсь перестрілці вбили. Оце якраз як в різних країнах світу, і включаючи наше суспільство, так розпочинаються явні процеси, але вони зріють. І сьогодні ми говоримо, зріють у нашому